Друзі, сьогодні хочу запросити вас на глибинний вебінар. Це буде золота зустріч, яка пройде у нас в Zoom. Кожного разу я планую такі зустрічі один раз на рік. Цей вебінар буде називатися, так щоб було вам зрозуміло, «Незламні люди». Це буде глибинна зустріч, і там будуть дуже цікаві гості. Буде безліч гарних практичних методів, як відродити свій ресурс, як втримати свій внутрішній баланс, стержень, як відчути ту свою родову силу, тому що будемо працювати з родовими енергіями. Я запрошую всіх бажаючих долучитися, тому що це є дуже-дуже неймовірно і неповторно. Кожному з вас, друзі, хто зайде на цей вебінар, буде можливість дана поговорити, сказати своє, розповісти про свої роди. Ми активуємо з вами дуже такі, знаєте, глибинні, глибинні ресурси. Просто це технології, які я вам віддам на цьому вебінарі, ви пронесете через свої роди, через свої серця, через свої сім'ї. Кожен, хто прийде, ви побачите, як зміниться ваше життя. У вас просто потече енергія, яку ви розпізнаєте як власну, рідну, яка просто акумулюється у вас і яку ви випромінюєте собою. Це життєва сила, просто, просто життєва сила. Багато хто з нас зараз знаходиться в стані депресії, багато хто знаходиться в стані страху. Ми не бачимо, яке буде майбутнє. Але для того, щоб встояти сьогодні і зараз в собі, потрібно відродити свій природній глибинний ресурс. І я пропоную вам саме зробити це на вебінарі. Я його запланувала, і ми його проведемо 16 листопада о 19:00 за київським часом. Це буде в Zoom. Територія у нас велика. Можете запросити своїх друзів, своїх родичів, своїх дітей, можливо, батьків. Хто зараз дивиться моє відео, будь ласка, передайте цю інформацію. Це буде дуже цікаво і неповторно. Це просто змінить ваше життя, і ви більше <laughs> будете відчувати силу свою силу просто. Це йде, знаєте, як відродження таке. І коли попадаєш в поле незламних людей, ти розумієш, в чому твоя саме сила.
Сила до життя – це є важливо зараз, тому що все змінюється, і таке враження, що під тобою шатається, хитається земля, але ти маєш іти по цій землі, хитаючись разом з нею, тому що все на світі є правильно, але потрібно володіти знаннями і як робити крок. І тоді все буде добре. Тому я, Tetiana Sakhnenko, засновник Школи вищої інтеграції людини, запрошую вас на вебінар, на золоту зустріч, яка проводиться тільки раз на рік. Там буде буквально мінімальна сума, яку ви оплатите за вхід. Мінімальна там зовсім, зовсім не, я так думаю, не важливо. Але все дізнаєтеся від реклами, яка буде. І це всього тиждень є для того, щоб ми швиденько з вами зібралися. Група буде велика, тому, будь ласка, поспішайте, займайте місця, і ми з вами підемо далі розпаковувати свою божественну духовну силу. Всього найкращого, друзі, до зустрічі, до побачення.